Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні, дітки, ми з вами на нашому занятті будемо говорити про дорожні знаки, а про які саме, будь ласка, відгадайте. Увага на екран. В нього на чотири боки є по три кругленькі ока. Ними світить недаремно. Як подивиться зеленим, йди скоріше не зівай, а червоний стоп, не йди, щоб не трапилось біди. Дітки, що це таке? Так, це світлофор. Скажіть, будь ласка, де ви бачили світлофор? Правильно, молодці, дітки. А навіщо нам потрібен світлофор? Правильно, молодці. Він нам потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину, де, по якій їздить транспорт. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками. Вони називаються сигналами. Подивіться на екран. Якого кольору сигнал? Так, червоного. А що він позначає? Правильно, стоп. Молодці. А цей сигнал якого кольору? Так, жовтого. Що він означає? Приготуйся. Молодці. А цей сигнал якого кольору? Так, зеленого. Що він означає? Можна йти. Молодці, дітки. А тепер я вам пропоную передивитися ролик про світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям вдень і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Уважним оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Чи сподобався вам мультик про світлофор, дітки? Так, молодці. А тепер, перед цим, як ми почнемо з вами малювати наш світлофор, я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Приготуйте, будь ласка, ось так кулачки і починаємо з великого пальчика. Старший встав, не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив його сусід. Той свого, а той свого. Встали вчасно всі брати, на роботу треба йти. Молодці, дітки, ми з вами розім'яли свої пальчики, а тепер пропоную перейти до малювання. Дякую вам, дітки, за сьогоднішнє заняття і до нових зустрічей. До побачення!